Покращення умов та рівня освіти у сільській місцевості є одним із пріоритетів у роботі влади. На цьому наголосив голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв під час робочого візиту у Глибоцький район. У день свята останнього дзвоника він привітав учнів Опришенської загальноосвітньої школи, а також ще раз ознайомився із проблемними питаннями освітян у селі Йорданешти.
В сільських населених пунктах учні мають право отримувати таку ж якісну освіту, як і у великих містах. І обов'язком влади є створити для цього усі необхідні умови. Михайло Папієв переконаний, тут діти нічим не гірші, а подекуди і розумніші та наполегливіші. Під час свята останнього дзвоника очільник нашого краю привітав з гарними досягненнями у навчанні саме учнів Опришенської сільської школи.
Це хороша, прекрасна школа. Заснована вона в 1886 році. Фактично 115 років в школі, з хорошими традиціями, хороший колектив. Ну і показники школи. Саме ті діти, які хочуть зреалізувати себе в своєму житті, доказати, що вони можуть добре навчатися, що вони можуть достойними бути будівничими нашої держави. Я готовий сьогодні підтримувати саме цих дітей сільських шкіл, за якими, я думаю, що велике майбутнє.
В Опришенській загальноосвітній школі навчається 350 учнів. Цьогоріч тут 53 випускників. Саме вони на цьому святі у центрі уваги. Вони є гордістю та надією усього села.
Дуже великі емоції. Я не можу навіть.
На душі дуже тяжко, розстаюся з школою, великі емоції, серце аж так колотиться, що...
Не хочу прощаватися з школою, дуже буду сумувати за нею і не знаю.
Опісля святкування дня останнього дзвоника разом з опришенськими школярами губернатор взяв участь у відкритті нової групи у дитячому садочку села Йорданешти. Донині тут виховували 22 дитини, тепер є можливість прийняти ще 20. Проте і цього недостатньо, кількість дошкільнят у селі набагато більша.
Дітей дошкільного віку 181 дитина, з яких більше 80 давали заяву, що хочуть давати своїх дітей в садочок. Тому ми би дуже хотіли, щоб було нам виділено приміщення, друге, якщо можна буде, для відкриття хоча б 3-4 груп.
І це не єдині проблеми в освітянській галузі цього села. Після особистого прийому мешканців Йорданештів Михайло Папієв вирішив відвідати місцеву школу і дійшов висновку.
Першим пріоритетом, який визначаємо ми, це будівництво загальноосвітньої школи. Але щоб ми при цьому врахували ще і потребу в дитячому садочку, то ми прийняли зараз рішення, і я дав відповідні доручення, будемо створювати тут навчально-виховний комплекс.
Оксана Жегда, Віктор Верхоляк, телеканал «Буковина».